Всім привіт, друзі! Сьогодні поглянемо на актуальний флагман від Google. Я розповім про позитивні та негативні зміни в новому поколінні, ну і звичайно чекаю вас в коментах, щоб все обговорити. Цей смартфон приїхав до мене з магазину Pixophone. Залітайте до них в гості, якщо цікавлять нові або вживані гаджети. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою і підпискою. Дякую. Почнемо з того, що дуже складно не помітити. Google нарешті відмовились від загнутого екрану, який не подобався більшості користувачів. Також скло ззаду стало матовим, а блок камер ще більше виступає над корпусом. Піксель краще лежить в руці і відчувається справді преміальним. Хоча такий великий смартфон, як і раніше, не найзручніший для користування однією рукою. Ходять чутки, що дев'ята прошка може стати шести з половиною дюймовою. На мою думку, це було б ідеальним варіантом. Вібромоторчик став ще приємнішим, як і оптичний сканер відбитка пальців під екраном. Він досі програє по швидкості ультразвуковим сканерам Samsung, але ця різниця менш відчутна. Також додалась можливість сек'юрного розблокування фронтальною камерою. Такий метод тепер можна використовувати навіть для входу в банківські застосунки. Екран ел ті пі о OLED на сто двадцять герц з оновлень підвищення пікової яскравості. Як і раніше, ідеальний чорний, максимальні кути огляду і насичені кольори. Але люди з чутливими очима точно відчують різницю, оскільки показники мерехтіння тут просто якісь непристойні. Смартфоном все ще можна користуватись на максимальній яскравості, а от якщо опустити її хоча б на п'ятдесят відсотків, очі починають миттєво втомлюватись, сльозяться і навіть з'являється головний біль, якого зовсім не було при користуванні шостим поколінням. Не розумію, як Гуглу вдається з кожним роком тільки погіршувати мерехтіння, але маємо, що маємо. Процесор Google Tensor третього покоління. Він нарешті чотирьохнанометровий, але все ще програє прямим конкурентам. Також нікуди не зник значний тротлінг. Продуктивність в кращому випадку на рівні двохрічного Snapdragon вісім Gen один. А якщо додати до цього не найшвидшу пам'ять стандарту ю еф ес три один, отримаємо досить слабкі результати як в бенчмарках, так і в реальному користуванні. Його безумовно вистачає для всіх базових задач та геймінгу, але що буде через декілька років – дуже хороше питання, оскільки виробник обіцяє цілих сім років оновлення операційки і безпеки. До речі, про систему. Тут, звичайно, чотирнадцятий Android з його новими фішками. Пробіжимось по тому, що мені сподобалось. По-перше, шпалери згенеровані штучним інтелектом.
Досить прикольна штука, можна створювати унікальну заставку, обравши з декількох запропонованих варіантів. Далі обведення для пошуку. Справді корисна фішка, дозволяє швидко обвести і знайти будь-що на екрані. Звичайно, і раніше був Google Lens, але зараз все працює справді швидко і зручно, без скріншотів та зайвих рухів. Сюди ж додам термометр. Чесно кажучи, не зовсім зрозумів, для чого він взагалі потрібен. Напевно, в першу чергу, щоб було що показати і мені що вам розповісти. З цим він справляється на ура. В США навіть дозволили вимірювати ним температуру тіла, але я б все одно не розраховував на якусь медичну точність. Також є багато фішок, які, на жаль, актуальні тільки для англійської мови. Це, наприклад, перетворення звуку в текст чи виділення основного з нотаток. Камери. Мінімальні зміни в наборі модулів. Покращення отримав тільки надширік. Тепер він сорокавосьмимегапіксельний з крутим автофокусом Dual Pixel, але все ще без оптичної стабілізації. Фото та відео виходять справді флагманські, але якщо порівнювати з попередніми поколіннями, різниця в якості не дуже велика. А ось де ця різниця одразу помітна, так це в застосунку камера. Нарешті там з'явились повноцінні проналаштування, хоча вони є тільки для фото. У відеорежимі можна підкоректувати тільки баланс білого і експозицію. Напевно, Google тримає це супер оновлення для дев'ятого пікселя. Також можна зафіксувати максимальну роздільну здатність фотографій, але тоді вони робляться дуже повільно і одразу виникає бажання повернутися в стандартний режим. Тепер декілька слів про фішки, зв'язані з обробкою фото та відео, які сподобались. І перша – це чарівний редактор. З його допомогою можна видаляти об'єкти на фото, змінювати розміри, положення, додавати фон чи стилізувати. Ось для прикладу є фотографія даху з димоходами. Один з них можна збільшити, ШІ запропонує декілька варіантів фінального результату, ви обираєте один і вуаля, нова фотографія. Далі можна змінити небо, також обираємо найкращий варіант і отримуємо справді цікавий результат. Коротше кажучи, ця фішка дає непогані креативні можливості, принаймні у відносно простих сценах. Ще одна прикольна функція – гумка для аудіо. Вона розділяє різні звуки у відео. Наприклад, можна заглушити або приглушити фоновий шум, вітер чи свій голос. Працює це також дуже непогано, ось послухайте.
Чи буде взагалі мене хоч трошечки чути? Вітер шумить дуже сильно. Чи буде взагалі мене хоч трошечки чути? Вітер шумить дуже сильно.
Ну і ще одна цікава фішка – це покращення відео на серверах Google. Знімати в такому режимі можна тільки на основну камеру з максимальною роздільною здатністю чотири ка тридцять кадрів в секунду. Після зйомки деякий час проходить обробка, і ви отримуєте справді трішки деталізованіше фото з покращеними кольорами і стабілізацією. Особливо це актуально для нічної зйомки, з якою як у Pixel, так і у більшості смартфонів є деякі проблеми. Але після використання ось такого лайфхака можна отримати справді непоганий результат. Батарея п'ять тисяч п'ятдесят міліампер. Явних змін в автономності чи швидкості зарядки не помітив. Смартфона все ще вистачає на день користування. За ніч без Wi-Fi він втрачає три-чотири відсотки, а з Wi-Fi та Always On Display шість-сім. Година перегляду YouTube на середній яскравості відбирає сім-вісім відсотків, ну і як завжди найбільші витрати в ігровому режимі двадцять-двадцять два в годину. Зв'язок. За декілька тижнів користування у мене не було явних проблем з зв'язком чи навігацією. До якості мікрофонів та шумозаглушення також ніяких претензій, хоча, звичайно, для повноцінного відгуку потрібен більший період часу. Швидкі висновки. Чи став Pixel кращим? Так, безумовно. Зручніший, більше програмних фішок, довша підтримка. Але чи наздогнав він прямих конкурентів? На жаль, все ще ні. Ну і проблема з шимом нікуди не зникла, а скоріше навіть загострилась. Тому нові пікселі для мене далеко не найкращий варіант. А що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментах. Дякую за увагу, слава Україні, слава зе ес у, почуємось!